У нас в міністерстві функціонує єдиний електронний реєстр державний ветеранів війни. Він включає до себе учасників бойових дій всіх категорій, осіб з інвалідністю внаслідок війни і родини загиблих. Тобто до широкомасштабного вторгнення в нашому реєстрі налічувалося біля півмільйона людей. І з моменту широкомасштабного вторгнення ми розуміємо, що відбулася масова мобілізація, і прогнозована кількість після перемоги – це приблизно 4 мільйони людей, які будуть дотичні до ветеранської політики. Це і безпосередньо саме учасники бойових дій, адже ветеран зараз – це в першу чергу учасник бойових дій, людина, яка має статус учасника бойових дій, яка зі зброєю в руках за бойовим розпорядженням військової частини перебувала на фронті. Їй надається цей статус, і ми, як Міністерство ветеранів, надаємо статус добровольцям, а відповідні збройні формування надають статус тим, хто у них служить в збройних формуваннях. Адже ми розуміємо, що окрім ветеранів, це їх родини. І зараз політика щодо ветеранів має обов'язково також передбачати опікування родинами, тому що людина повертається з фронту, і родина може бути вже іншою, тому що вона могла би бути тимчасово переселеною або в Україні, або за кордоном, матиме свій досвід повоєнний, тобто розлука з рідними, переживання, переміщення в інші місця. Так само і ветеран повертається іншим, з бойовим досвідом. На жаль, цей досвід дуже трагічний, тому що там є поранення, є втрата побратимів, є багато таких травмуючих подій, які змінюють людину. І потрібно зробити так, щоб всім цим категоріям була надана комплексна підтримка по поверненню всіх їх у цивільне життя і особливо після перемоги.